Ну це ж треба, вже дев'ятий дубль, я ніяк не можу зняти це чортове відео. І вигляд в мене сьогодні жахливий, слова плутаються. Сорочка не попрасована. Тема сьогоднішнього відео – перфекціонізм. Сьогодні будемо говорити про життя перфекціоніста. Мене звати Ірина Стромецька, я практикуючий психолог, і сьогодні, власне, ця непроста тема. Дослухайте це відео до кінця, тому що в кінці я завжди говорю про практичні техніки, вправи, які ви можете зробити самостійно, без допомоги психолога, для того, щоб трошки допомогти собі і врівноважити свій психологічний стан. І перш ніж ми зануримося в цю тему, я хочу розрізнити три поняття, три терміни: трудоголізм, перфекціонізм і педантизм. Хто такий трудоголик? Тому що ці терміни, ці поняття завжди плутаються. Трудоголик – це людина, яка не може реалізувати в своєму житті якусь одну з сфер, або не намагається навіть зробити ніяких кроків в цій сфері, тому що були певні поразки, були на це певні причини. І таким чином занурюється в роботу для того, щоб компенсувати нестачу гармонійного розвитку одній з сфер свого життя. От якщо ви пригадаєте старий фільм е, «Службовий роман» і головну героїню Любов Прокоф'євну, то саме вона і виступає яскравим прикладом трудоголіка. Педантизм, педант – це людина, для якої дуже важливо всі подробиці, всі дрібниці врахувати, все вистроїти в логічну систему і впорядкувати, робити все бездоганно ще в процесі. Тому педант – це людина, яка удосконалює сам процес. І якщо ви пригадаєте, знову ж таки, героя фільму Еркюль Пуаро, то саме сам Пуаро і виступає цим педантом. Подивіться на його зовнішній вигляд, подивіться на його підхід в розслідуванні, на його мову, на його походку, ну, на все, що він робить і втілює, все підкреслює його педантичний стиль життя. І нарешті перфекціоніст. Перфекціоніст надає значення ідеальному результату. Результат, який він отримує в кінці, як кінцевий результат його діяльності. І він його насправді хоче зробити бездоганним. І знову ж таки, героїня фільму, якщо ви пригадаєте фільм «Диявол носить Прадо», то головна героїня Міранда якраз і є втіленням цього перфекціоніста. А тепер зануримось трошки у життя перфекціоніста, і якщо ви впізнаєте тут себе, то в кінці ви дійсно отримаєте певні техніки і вправи, які ви зможете зробити для того, щоб покращити свій психологічний стан.
Звідки береться перфекціонізм? Перфекціонізм, звичайно, береться з дитинства. І буває, він народжується в декількох випадках. Перший випадок – це коли батьки пред'являють надмірні вимоги до дитини. Незважаючи на її вік, на її здібності, на її можливості, постійна вимога робити все бездоганно. Чому добре, а не відмінно? Як ти міг дозволити собі задовільний результат, а не відмінний? Це дитина, яка виростає в сім'ї, в якій її порівнюють постійно з кимось. Це може бути родич, який проживає в сім'ї, або сіблінг, це брат або сестра, або зовсім інша стороння людина, але яка дійсно вже досягла певного рівня, і порівняння це постійно йде. Наступний момент – це коли в родині є певна особа, це дійсно родич, це може бути батько, мама, бабуся, дідусь, які досягли певного щабля, певного рівня, і вони вже посідають це місце на Олімпі. Неважливо, яка сфера діяльності, це може бути спорт, це може бути мистецтво, наука, це побудова бізнесу. І дитині постійно ставиться цей родич в приклад, і дитина теж вчиться себе постійно порівнювати з тим бездоганним родичем, успішним, який вже досяг певного рівня і постійно прагне досягти цього щабля, найвищого щабля. Це може бути родина там, де і немає таких важливих і вагомих результатів, яких би хотілося мати, але батьки соціально залежні від думки інших, і для них важливо показати, що в них в родині все бездоганно, і вони через дитину намагаються досягти успіху ніби свого. Це знову ж таки такий механізм компенсації. От мені не вдалося це зробити, да? А ти мусиш це зробити. Ти мусиш, тому що а, через тебе в такий спосіб я отримую теж якусь долю успіху в своєму житті. Це можуть бути батьки з якимись нарцисичними проявами, які постійно вихваляють себе і дійсно задовільняють свій нарцисизм в одній з сфер життя. І, як правило, це професійна сфера. І постійно принижують і критикують цю дитину, і, відповідно, в неї формується оцей механізм перфекціонізму. Я постійно піддаюсь критики, я постійно, мене постійно оцінюють, і я мушу бути на певній, певному щаблі, я мушу займати це перше місце, інакше я не отримую цієї любові, цієї поваги, і взагалі на мене не будуть звертати увагу.
Так, дійсно, в основі перфекціонізму лежить критика, лежить е, постійне порівняння і, відповідно, неможливість зробити помилку. Для перфекціоніста жахливо е, дозволити собі зробити якусь помилку, тому що це, ну, прям на рівні якогось смертельного випадку. От про перфекціоністів е, добре говорять, е, хай я не зроблю взагалі ніколи, але якщо зроблю, то я зроблю бездоганно. І саме перфекціоніст і е, планує свій результат як бездоганний, і відповідно в цей момент можуть формуватися два шляхи розвитку цього явища. Може бути адаптивний перфекціонізм і неадаптивний. Що таке адаптивний перфекціонізм? Це коли людина ставить собі високу планку, іде до неї і при всіх тих умовах, в яких вона виховувалась, вона не зважає на те, що в неї є помилки, що в неї є відкати назад, що вона ніби-ніби вже досягла успіху, потім знов провалля, потім е, знову е, е, якісь е, е, помилкові ситуації, потім знову невдачі. І вона постійно-постійно удосконалює. Тоді цей перфекціонізм адаптивний, він не шкодить самооцінці людині, він постійно її мотивує, і фактично людина розуміє, для того, щоб дійсно досягнути цей е, найідеальніший результат, треба просто вбухати велику кількість свого часу, своїх зусиль і просто робити свою справу. І таким чином людина досягає цього адаптивного перфекціоніста, не ад... перфекціонізму, неадаптивний. Це коли людина намалювала собі цей ідеальний результат, намалювала собі ідеальний образ, якому він має відповідати, і розуміє, що надто зусиль буде покладено, помилок не уникнути, а досягнути цього можна буде ще Бог зна коли, і то не факт, що ти досягнеш. І, відповідно, в цей момент людина здається і думає, ні, краще я нічого не буду робити, тому що я не досягну цього ідеального результату. І от вам сестричка нашого перфекціонізму, це наша улюблена прокрастинація, коли людина просто лежить на дивані, мріє, планує, формує, яким чином досягнути той чи інший результат, і нічого не робить. Нічого не робить, тому що боїться, боїться приступити до цієї роботи, боїться показати проміжні результати роботи. Боїться, тому що не робить їх бездоганно. Вони точно не бездоганні, а продемонструвати не бездоганно – це на рівні просто вмерти. Деякі мої клієнти так і говорять: ви собі не можете уявити, наскільки я мучаюсь в цей період. От я собі лежу на дивані, <clears throat> і я уявляю, як зробити мій проект дійсно самим найкращим, як отримати цей перфектний результат. В цей момент заходить моя половинка, там чоловік чи дружина, каже, що ти розлігся, або що ти розляглась на канапі, іди подивися, і то не зроблено, і то не зроблено, відпочивати будеш потім, вставай і роби щось. І клієнт мені каже, а я не відпочивав в цей момент, я формував, планував і їв себе, от в психологічному розумінні, просто займався самоїдством, чому я не можу досягти цього перфектного результату. І тому а, це життя перфекціоніста, воно фактично перетворюється на ці адські коливання. Я ніби маю м, прагнути до цього ідеального образу, який мені колись намалювали батьки або найближчі, найдорожчі е, вагомі дорослі, і який я собі домалював сам, і я не можу туди прийти. То краще вже нічого не робити. І тоді перфекціоніст дійсно нічого не робить, і тоді він неуспішний. Ось вам фактор неадаптивного перфекціонізму. Що ж варто робити в таких ситуаціях, коли дійсно вам треба йти адаптивним шляхом і забрати оцей ад свого життя, інакше це не назвеш, і якось адаптуватись до життя і досягати якихось результатів, прагнути якогось розвитку і гармонійно в усіх сферах життя показувати якісь результати принаймні собі, не говорячи вже про інших. Ну, перше, що треба собі сказати, це фразу «краще зробити на посередньо чи добре, ніж не зробити зовсім». Це насправді так. Краще зробити на посередньо, а потім на добре, а потім на відмінно, ніж взагалі це не розпочати. Успіху насправді досягають люди, які не роблять все бездоганно. Успіху досягають люди, які починають з того, що вони роблять посередньо. Або, інакше кажучи, просто тупо роблять велику кількість разів. І це не означає, що вони найрозумніші, що вони найкреативніші. Їхня ефективність полягає в тому, що вони дозволяють собі це і роблять постійно, систематично велику кількість разів. Далі, що варто собі з собою домовитись і дозволити собі хоча б раз на тиждень почати і робити так званий день помилок.
Або пізніше тиждень помилок. Це дозволити собі в якийсь день тижня насправді зробити не бездоганно, а може й навпаки дозволити собі якусь помилку і подивитись, поспостерігати за собою, що з вами буде відбуватись. От ви помилились, ви не той відмінник, який колись був у школі. Що буде відбуватись? Світ точно не розруйнується, небо точно не впаде вам на голову. І спробуйте отримати кайф від цієї помилки. Я дозволив нарешті собі помилитись, я дозволив собі бути небездоганним, я дозволив собі цю вразливість. От просто покайфуйте від цього. Почніть з цієї сфери, яка для вас найменш вразлива, і там зробіть цю помилку. І адаптуйтесь до цього. Це нормальне явище – робити помилки. Далі. Я пропоную вам послухати, почитати історії успіхів відомих людей. Всі вони описують, яку кількість помилок, дурниць, невдач вони отримували на шляху до свого ідеального результату. Це, можливо, послабить ваш внутрішній оцей потяг до відмінної оцінки, потяг до е, цього ідеального, перфектного результату. І ви побачите, що ми всі насправді не бездоганні. Ну, вони теж помилялися не одну сотню раз, вони теж робили дурниці. Але ці дурниці з кожним разом звужували їхнє поле, в якому вони могли помилитись, і розширяли їх досвід. І подивитись на цей шлях саме з цієї сторони. І вам тоді дійсно стане легше. Наступний момент, який я пропоную зробити перфекціоністам, це поставити собі чіткі дедлайни. От саме в цей день, саме в цей час я демонструю саме той результат, який я можу зараз продемонструвати. Шляхів назад вже немає. Завтра не можна, післязавтра теж не можна, не відкладаю. От саме в цей день і в цей час я викладаю, демонструю свій результат роботи. І хай там грець. Ідемо далі. А в основі перфекціонізму, як правило, лежить ще таке явище, як внутрішній критик. Ну, тому що ж в дитинстві нас критикували, нас порівнювали, нам говорили, чому там Оленка має відмінну оцінку, а ти не маєш. Чому Петрик може так грати бездоганно на музичному інструменті, а ти ні. І цей критик з часом виростає разом з вами, і він постійно критикує вас. Мало того, я вам ще скажу, що цей внутрішній критик настільки ж руйнівно з вами, як він з вами чинить, він вам не дає можливості дійти до якогось результату, до посереднього, до доброго, він ще і руйнує ваші відносини з іншими людьми, тому що те, що ви не дозволяєте собі, ви не дозволяєте і іншим. Подивіться, як ви починаєте бубоніти собі під ніс, коли ви бачите небездоганну роботу когось іншого. І у вас подив, у вас заздрість, якась агресія на цю людину. Ну як він може це показувати, коли воно настільки сире? Ну як можна робити цю презентацію, коли в ній половина даних не перевірена? Ну як можна демонструвати цей проект шефові як завершений, коли він ще не досконалий? І ви зі злістю і з заздрістю підходите до цього, тому що ви собі не дозволяєте це робити, і ви комусь теж не дозволяєте це робити. І таким чином ви чіпляєтесь до рідних, до близьких, до колег по роботі, ви їх критикуєте так само, як критикуєте себе. І от в цей момент важливо домовитись зі своїм внутрішнім критиком. Є декілька технік. Можна детально уявити свого внутрішнього критика таким, як він у вас є. Цей образ випливе у вас в підсвідомості, є безліч вправ, які є в інтернет-просторах, ви їх можете знайти. І цього внутрішнього критика ви можете зменшити в розмірі, посадити в якийсь контейнер, відправити на Марс, взагалі утилізувати. І на це місце помістити люблячого вчителя або мудрого і чуйного наставника, або делікатного, піклуючогося і люблячого батька, або якогось мудреця, неважливо, але цей образ має втілювати у вас таку лагідну, делікатну підказку, разом з тим підтримку, коли ви робите щось небездоганно. Це може бути історичний герой, літературний герой, це може бути якийсь фантазійний герой, але це ваш критик, який допоможе вам дійсно удосконалювати свою діяльність, а не руйнувати і демотивувати вас повністю. Це можна цілком зробити самостійно. І ще один момент дуже важливий. В основі перфекціонізму, як правило, лежить механізм, як би це сказати, повністю втілити свій ідеальний образ «я». І от, власне, з ідеальним образом свого «я» вам і треба попрацювати. В першу чергу намалюйте собі, ви ідеальний – це який або яка? Що ви робите? Які у вас успіхи? Де ви живете?
Скільки ви заробляєте, як ви виглядаєте, що ви транслюєте у Всесвіт. І коли ви детально намалюєте, потім запитайте себе, я цей образ втілюю щоби що? Для чого? Оце моє улюблене питання, щоби що? Довести комусь. Як правило, цим образом ви доводите або своїм батькам, або найближчим вагомим дорослим колись в вашому дитинстві, які ставили вам цю планку бути ідеальним. А зараз ви це доводите для чого? Щоб отримати слова любові і підтримки, щоб вас нарешті помітили і сказали, який ти дійсно класний. Ну, я не думаю, що це мета вашого життя. Я більше того розчарую вас, навіть якщо ви дійсно станете бездоганним-бездоганним, ідеальним-ідеальним, таким, як від вас вимагали колись батьки, вони вас не похвалять і не скажуть, що ви самий найкращий, або сама розумничка, або самий успішний. Вони як порівнювали вас з кимось, з вашим братом, з іншим родичем, з племінником, з сусідським хлопчиком або дівчинкою, вони так і будуть далі порівнювати. Ви не дочекаєтесь тих слів любові, підтримки, поваги і прийняття. То для чого ви це робите? Насправді можна жити реальним життям і кайфувати від цього. Ну, не похвалять вони вас. Тому цей ідеальний образ, да, він класний, але коли він веде вас шляхом адаптивного перфекціонізму. Там, де ви ставите собі за мету зробити краще наступного разу і починаєте порівнювати себе з собою, а не з тим сусідським хлопчиком і не з тим своїм двоюрідним братом, з яким вас порівнювала мама, бабуся чи тато. Не дочекаєтесь ви від них цих слів визнання, прихильності і любові. Ну і, напевно, ви вже в тому віці, в якому ви можете ці слова сказати самі собі. От саме ці практичні вправи і поради я пропоную вам. Ну і, звичайно, тема перфекціонізму, коли вона дуже болюча і дуже глибока, її все ж таки варто пропрацювати або з коучем, або з практикуючим психологом, або з психотерапевтом. І тоді ваше життя з нестерпного стане гарним, гармонійним і таким, яким принесе вам задоволення. Діліться своїми історіями ваших ноток перфекціоніста, ваших випадків, ваших, вашого шляху помилок і перемог. І задавайте питання під відео. До наступних зустрічей!